Замість нового фотоапарату заява до міліції. Мешканка Дубна стала жертвою інтернет-шахраїв. п'ятдесятирічна жінка вирішила придбати через соціальні мережі фотоапарат. Спокусила її низька ціна за хороший цифровий пристрій. Дубенчанка домовилась з продавцем по телефону про ціну. Для певності отримала від чоловіка ще й копію сторінки його паспорту. Як тільки гроші перерахувала на банківську картку, псевдопродавець зник.
Міліціонери встановили, що фото, яке надіслав інтернет-продавець, не відповідає зазначеній особі у паспорті. Відомості за даним фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Не потрапити на гачок зловмисників стає все важче. Шахрайські схеми щораз удосконалюються, кажуть у міліції. Тому радять не користуватися маловідомими сайтами і не бути наївними у цінах. Хороший товар не може бути дешевим.
Якщо ви підозрюєте, що вас намагаються ошукати, негайно звертайтесь до нас за цілодобовим номером сто два.